Усім привіт, друзі! Всі на місці. Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Мілек, Чорниш дома, Тайсон, все добре. Ой, друзі, зараз біля десятої раночку я тільки-но приїхала із... Їздила на Карачуни, як завжди, друзі, відвозила посилочки із своїми насіннячком сортових томатиків. Хто не замовив, замовляйте, будь ласочка. Є відео на каналі, шукайте, або зверху буде перша підказочка, це зайдете в те відео, де я розповідаю, які сорти в мене є на продаж, скільки коштує, як замовити. Від, відправляю і Укрпошту, і Новою поштою. Більше ста сортів в мене, дуже класні томатики. Ну, я думаю, всі знають. Хто не знає, подивіться відео, будете знати. Так, друзі, оце отакого наразі на одинадцяте лютого виглядає город, виглядають дерева. Сьогодні вночі у нас в Кривому Розі, ну, якби по прогнозу було, що сама найхолодніша ніч, ну, остання сама така найхолодніша ніч. То подивимося, що буде потім. Наразі то отаково було, було вночі мінус чотирнадцять. Я дивилася біля двох годин ночі, отаково заходила. Зараз хочу подивитися, скільки температура, бо ну, може, може мінус три, може мінус чотири. Так, ну тут уже сонечко на цьому градуснику, то воно показує мінус один, а тут у мене завжди теж лежить градусник у тіньочку. Тут вже отак показує, друзі, ну, як я і казала, да, ось о мінус три. Бачите, ой, це я взяла в руки і, і піднялося, мінус три показувало. Так, все, все добре, друзі, то така температура, так, поки город ще такий він залюднівший, ну, не грязько. Я маю на увазі, друзі, не грязько, то я собачок пускаю. Коли вже буде відтаювати, вже із завтра ще така температура буде мінусова, а потім вже на плюс іде, то вже отут каліточку буду зачиняти і в городі вони бігати не будуть. Бо, ну, коли в мене Мірочка була, друзі, ви знаєте, хто з нами завжди, то вона ходила тільки по доріжкам, і Тайсона навчила ходити тільки по доріжкам. Це в мене вже ось Мілек і Чорниш, це новенькі собачки я недавно підібрала. Всі в мене твариночки, що в мене в дворі, в хаті, це всі колись були безхатні. У мене дві киці. Масянчик десь, друзі, бігає, бо у них наразі гульки, як наче мартовські от гульки, такі весняні, дуже сильні гульки. То він побіг там десь з дівчатами, в общем. А <laughs> шипучка, вона шипундра, сидить, бачите, на підвіконні. Тільки що була на дворі, погуляла трохи і до хати попросилася, воно вона сидить. Моя дівчинка, моя киця, гарнюня дівчинка. Ну, вона тільки заглядає, бачите, хай заглядає.
Е, так, ось, о, друзі, торби накупляла. Зараз покажу, що я накупляла. Е, дров ще вчора привезла, ось таких сухеньких, класних. Е, буде світло, то попиляю ці товсті дерев'яшки вже електропилою, бо <clears throat> акумуляторна вона пиляє, друзі. Оце зараз я понапилювала скільки, бачите, е, оцих товстеньких. Е, але, ну, ось о, чотири отакі дерев'яхи. Оце я понапи... О, п'ять навіть ось. Ось ще й п'ята. Оце, оце, оце один акумулятор витримав оце все поперепилювати. І все. Е, тому я е, вдома, <clears throat> ну, якщо є можливість, коли є світло, то я вмикаю електропилу, щоб якби, ну, оці попиляти. Це сухенька, це абрикоска, вона сухенька-сухенька, дуже класно буде горіти, не дуже товста, ось така дуже класно її розрубувати, вона класно рубається, я вже ось оскільки її воно попритягувала. А це в мене ось у тополі, що я вам казала. В общем, декілька я порубала, попалила, толку з них не дуже, вони дуже мокрі. Навіть ось погляньте, сік повиступав і ось прям цей льот. Ну, тобто вони дуже мокрі, не буду я їх, коротше, хай вони стоять, поки в мене ось сухеньких, ну, досталь таких класних сухеньких дерев'яшок. Ще в мене там в сараї сухенькі, попиляні, порубані. Ну, в общем, якось, якось так. Друзі, питали мене, верніше просили мене все-таки показати, як я буду обрізати оцю вишеньку. І питали мене, що це за, що це у вас за вишня. Друзі, не знаю, погляньте, який стовбур. Їй вже в сто, сто год, скажімо так, її ще моя бабуся, скоріше за все, садила. Е, в общем, це чи Владимировка, чи Чорнокорка, не знаю. Ну, от в мене вона, я стовбур зрізала повністю, бачите, залишила отакий, і вона в мене отакою чашею зростає. І кожен рік десь е, у кінці січня, на початку лютого, я роблю ще обрізку цих маленьких гілочок, обов'язково. Хай буде менше їх, але вони будуть самі ягоди більшими. Все одно по вазі воно буде однаково, але буде, будуть вони величезні. І це великий плюс для тих, хто ще торгує. Коли я ще продавала, ходила на базар, в мене у першої завжди купували що вишню, що черешню, бо вона крупна. Треба обрізати, не бійтеся, ось черешенка маленька, яка в мене добре обрізана, бачите, отаку, во, дуже багато тут бруньочок, які, які будуть квітнути і на яких будуть зав'язуватися ягодки. То отак. І ось черешенка в мене старенька. Оце один сорт. Що це черешенка молоденька, що це черешенька старенька. Теж я <clears throat> вершки позрізала, і вона в мене отакою чашею, друзі, зростає. Її я більше обрізати не буду. Я її е, обрізала маленькі гілочки після збору врожаю, ще по зеленому листячку. Дуже класно черешенка на це відкликається. І оцю маленьку черешенку я теж обрізала зразу послі, після збору ягід. І ось ще в мене теж така сама. Не знаю, друзі, що за сорти, але вони однакові.
Ось ще така сама черешенка, теж я її обрізала після збору черешен. Коли було сокодвіження, бо будуть писати не можна, можна. Черешня дуже любить таку літню обрізку. Отаку дуже класно. Е, так, ось у мене груша зимова, грушу. Е, потім воно яблуня раз, яблуня два, е, потім там, що в мене в садку зростають ще яблуньки, в мене в основному редчіфи, е, то я буду обрізати. Це кінець, кінець середина лютого, але температура повинна бути менше, верніше, не більше, не, не холодніше, ніж мінус п'ять. Я дотримуюсь того, що ліпше хай вона буде плюсова, хай буде чи нуль, чи плюс один, то для цього ліпше. І абрикоску буду теж в цей час обрізати, отак вон, їй теж подобається, бо вона в мене так заросла, абрикоса дуже сильно заростає. Друзі, в мене теж вона, бачите, зрізані стовби, стовбурі, що доверху йдуть, вона в мене теж типа такою чашею, але вона, бачите, ну, е, вишня ось отак виглядає, і черешенка отакого виглядає, а абрикоса все одно, коли гілочки починають зростати, вони все одно навіть манюсінькі, бачите, йдуть доверху, то її більше треба обрізати. Але абрикоска теж дуже любить обрізку, вона дуже класно викликається на обрізку. Це я теж буду обрізати ось в кінці лютого, коли настане вже, ну, нормальна температура, скажімо так. То так, так, тут у мене ось трояндочки під пляшечками, ну, надіюся, що з ними все добре, е, бо морозяки у нас ще такої зими за моє, <laughs> за, за моє життя, я не пам'ятаю такої дуже холодної зими у Кривому Розі, ну, якось так. Це в мене малина, це в мене малина тут обична савдеповська, як я на неї кажу, е, чорна смородина, воно там кущі, е, засипала я е, цю, опілками, пиляла дрова і оце збирала і засипала. Тут у мене ремонтантна малинка червона, теж все засипане, все ось е, отаково у мене все зроблено. А, і тут ось у мене оця <clears throat> е, вишенка, оця старенька, е, дала приросточок. Отака вже вишенька непогана. В общем, коли вона почне давати врожай, ще вона не давала врожай, я її теж, бачите, обрізаю. І в цьому році теж обов'язково буду обрізати, щоб вона такою чашею зростала і не доверху, щоб можна було зривати прямо з землі, а не по драбинам я не лазю, друзі. Я такого, я висоти боюся, і я не люблю такого. Треба обробляти постійно, щоб були хороші врожаї. Для цього треба, щоб воно все доставало. Ну, тобто так, ось воно собачки граються. Ну, коротше говоря, коли ця вишенька почне плодоносити, то цю вишеньку я зріжу і приберу, бо вона вже старенька, прям старенька, дуже-дуже старенька. Так, по городові, друзі, все вроді вам сказала, що ви писали мені, що ви просили сказати. А, а друзі, і буду, е, ну, погляньте, що вони витворяють, оці чудики. Е, ще в мене отака є е, слива.
Величезна, синя, дуже врожайна завжди. Але вона, оце, бачите, в неї теж великий мінус, дуже йде завжди доверху, теж буду її обрізати. Це в мене на маленькі жовтенькі сливки я зробила, бачите, отакі, оце вже давненько я зробила прививочки оцієї чорної сливи, синьої верніше, і вони дуже добре поприживалися і добре ось порозросталися та й плодоносять. Ну, ну то отак, друзі, то, то отаке в мене. Так, це все питають завжди, що це у вас на городі зростає. Це в мене, я майже, ой, я майже, <laughs> собаки чуть не збили. Я майже весь город, друзі, засаджую томатами, то у мене оце все я засіваю сидератом гірчиця. Це в мене йде як і сівозміна, і гірчиця з томатами різного роду, то йде добра сівозміна, по-перше, розрихляє гірчиця, корінці розрихляють земельку, і багато макроелементів. Я її ні в якому разі не перекопую. Вона дуже добре отаково себе поводить, не треба з нею возікатися, скажімо так. Так, тепер, друзі, що я хотіла сказати. Знайшла я, де оце чудо, оцей черниш вилазив. Отут така невеличка дірочка була, але як він зміг, але він все-таки виліз. Я отут шифером закрила все. І більш менші, і більш більші дірочки. В общем, тепер він тут не пролазить. Все добре, все нормально. Так, на цьому місці в мене ремонтантна теж малинка, але я тут її засіяла гірчицею. А тут в мене листячком все закрите. Це в мене часничок посіяний і ця, ну, посаджений, і цибулька різних, різні гібриди. І біла, і червона, і е, жовта. Ну, в общем, буду, друзі, показувати, що та як буде потім. Е, то, то отак, друзі, в общем. І що я хочу сказати. Е, вчора оцей чорниш, оце чудо гарнюня, оцей, оцей кукласік зробив мені велику шкоду. Е, верніше, чуть не зробив велику шкоду. Коротше говоря, друзі, вчора було сонечко, дуже, ну так, на, на сонці прям тепленько, плюсова температура була. І я взяла своїх курочок, випустила. Ну, як завжди, мої ось Тайсон і Мілек, вони не, не торкаються курочок. І, і я взяла ось у курничок, відчинила і випустила їх, вони бігали по двору, отуди до цього, <clears throat> до вольєру забігають, їм подобається там. І, коротше, це чудо, як забігло, як напало мені на курку одну, чуть не задавив. І півня, друзі, вони поперелякувалися. В общем, курі швидесенько позабігали туди до сараю, а півень залетів отуди на дах. В общем, я його не могла зігнати. Е, ну, там то, то палки кидала, то, в общем, мітлою ось залізла на драбину, єлі зігнала, ну, зігнала, і він отуди перелетів до сусідки. Це був капець, коротше. Ну, слава Богу, що в мене там сусідочка Леночка дуже класна, і з тьотю Ніночкою живуть, вони дуже хороші, мені подобаються ці сусіди. В общем, ми з Леною десь півгодини бігали в неї по городі, ловили того петуха. В общем, вона мені його зловила, слава Богу.
Е, І все добре з тою курочкою, відійшла вона, але, ну, я думаю, стрес був, то сьогодні, скоріше за все, яєць не буде. Е, То тепер е, все, м, друзі, я зачиняю усе, щоб він не заліз, і розмовляла там з сусідкою, в общем, вона мені сказала, що е, у хазяйки, в той, де він раніше жив, е, він подавив дуже багато курочок і подавив кролів. Ото вона його і викинула. Ну, друзі, треба все зачиняти, вибачте. Я тепер все теж буду знати, що треба від нього зачиняти, і буде все зачинене, і все буде добре. Але все одно я його залишаю. Ну, куди я його викину? Ну, ну я так не можу, друзі, вибачайте. Я і до хати пускаю, і, і, ну, ну, і годую, і, і інших тваринок безхатніх все одно годую, люблю. Ну, ну, ну як? Ну, це життя. То, то в общем, <laughs> так, звісно, і сама я перелякалася, якщо чесно. Він не агресивний. Я швиденько ту курку забрала від нього, нічого такого прям страшного. Ну, ну якби я своєчасно не схаменулася, не підбігла, він би б її задавив, це, це сто процентів. Це така охотнича порода якась дуже класна. Ну, в общем, з ним би на охоту, е, то, да, він товариш в цьому класний був би. Ну, я не по цим ділам. Я, <laughs> я люблю тваринок, я люблю е, всіх, е, всіх люблю, всіх годую, всіх, <laughs> всіх е, обіймаю, всіх цілую. Ну, в общем, отака воя. Друзі, всім велике дякую, хто нам кидає гроші на карту. Карта під відео завжди. Моя, я годую безхатніх твариночок, то дуже вам дякую за допомогу. Та ось це вони теж в мене безхатні, ну вже хатні, друзі, вже хатні. Нікого я не збираюся виганяти, всі живуть зі мною, вся наша сім'я дружна. Ну, надіюся, якось може перевоспитати цього чорниша. Ну, а, і, друзі, і е, що я дізналася, його справжнє ім'я е, Черниш так і був. Чого я так думаю, відкликається так, а він все-таки Черниш, і його, його, його так і називали. То він Чернишом і пішов. А це Мілек наша добра собачка, дуже лагідна. Ну, в общем, то, друзі, ото так все вам розповіла. Зараз покажу, що я сьогодні накупляла. Друзі, відправила всім посилочки, як я і казала, і забрала з нової пошти ось ще посилочку з добривами. Добрива е, для обробки тут щось є. Ну, там в мене ще є посилочки, я зроблю одне відео, повністю все розпакую вам і покажу. То оце я так в стороночку відкладаю. Так, є. А, друзі, ось питаєте мене, який ліхтарик у мене в курничку. Ось о, ліхтарик отакий. Во. Це ще старий-старий, за двадцять п'ять гривень купувала я задовго до війни, але дуже мені він в пригоді наразі. Ой, десь я ці, ой, а де ж вони, господі? А, ось о, батарейки взяла. Це я в А Т Б купувала. Три батарейки до цього ліхтарика. Оце зараз поставлю нові батарейки та піду в курничок, поставлю їх. Так, і сьогодні скуплялася я тільки в А Т Б, більше ніде не була, і швидесенько додому, бо, ну, у мене роботи багато, друзі.
Е, так, каву в А Т Б тридцять три гривні з молоком. Стаканчик, як завжди, залишаю для розсади, для збору насіння. Вони мені завжди потрібні. У мене їх багато, то я все складаю, складаю. Так, на акції, друзі, досі на акції, то я ще купила пачку такого собачого сухого корму. Я і безхатніх собачок годую, і кишечок, і своїх, ну, в общем, всім годую. Оце е, воно наразі, друзі, акція сто сорок вісім дев'яносто, тут два з половиною кілограми. Е, то, е, то отак, друзі. Так, собі купила отаке стегно у маринаді, дуже гостре, класне. Е, так, що воно, що воно коштує? Е, воно заважило на двісті тридцять одну нуль шість. Оце, ого. Ну, це мені на декілька, на, на два рази посмажити. Мені оце пачки багато. Ну, ну воно дуже смачненьке. Друзі, капуста е, не дуже добра сьогодні в А Т Б була, але е, було і багато гарної капустини. Поки вона дуже дешева, набираю, це я куричкам шаткую та даю. дев'ять вісімдесят дев'ять за кіло. Ось я таку капустинку взяла. Непогана, друзі, непогана. Тим паче, ну, дійсно дешево. Моркви дуже багато, дуже гарна морква, буряка дуже багато. Е, картопля дуже класна, друзі. У мене є картопля, але думаю, візьму. Бо там дядько каже, ой, така класна, дома є, ну треба ще взяти, бо така гарна. Велика, одна в одну оце. Так, картопля. Ой, а скільки ж вона стоїть, ця картопля? п'ятнадцять сорок п'ять за кіло. Ну, оце я набрала пакетик. Це я в свій пакет брала. Бо оці не хочу їхні дорогі пакетики, не хочу. То, короче, е, так, редька дванадцять дев'яносто. Е, заважила вона тридцять три дев'яносто п'ять за кіло. Я дуже її люблю. Вона така соковита, прям така водяниста-водяниста. Мені дуже вона подобається. Дуже класно. Е, так, банани шістдесят п'ять сімдесят. Дуже гарні, класні. І мандарини, до речі, сьогодні теж дуже класні, в тому на Карачунах, в синьому А Т Б. Але я вчора купляла, то в мене ще є банани. Не бу... Ну, я не купляла, то я сьогодні оце купила в'язочку. Е, так, що тут у мене ще? Так. Так, а, ой, як вона називається, господі, хурма. сто дев'ять дев'яносто п'ять за кіло. Така класна, якраз така, як я люблю, тугенька, така, знаєте, терпкенька. Оце я таку люблю. Я не люблю ото таку м'яку, солодку, я таку люблю. Оце я дві штуки взяла. Ну, на смак немає людей, на вкус и цвет товарищей нет, скажімо так, скажу на російській мові. Друзі, не переправляйте мене, будь ласочка. Я в Кривому Розі проживаю. У нас оця частина, Кривий Ріг, Херсон, там оце Харків. Ну, я за своє ліпше місто скажу, Кривий Ріг. У нас основна частина людей – це російськомовні, навіть наразі.
Хочеться, не хочеться, подобається комусь це, чи не подобається. Ну так у нас, так у нас. Ми, ну я за себе навіть скажу, я з дитинства розмовляла тільки російською мовою. Я за все своє життя зустріла одну людину, яка розмовляла чисто українською мовою. Все. Все у нас всі розмовляли або російська мова чисто, або суржик російсько-український. То, ну вибачайте, хто може, той переходить на українську, хто не може, по різним причинам. Є і психологічно. Ну неможливо просто так обрізати і все. Це як для, от для людей, хто я, буває, мені пишуть там чисто українською мовою, які розмовляють. Ви з дитинства розмовляли, для вас тільки ця мова була. А для мене, от я за себе скажу, для мене тільки російська мова була. І для мене чисто психологічно, для мене тяжко просто взяти і обрізати російську мову. Хай вона мова ворога, я не за них. У мене діти військові, ви знаєте, і я за Україну, я щира українка, я... але я, я вже навчилася якось розмовляти українською мовою, але все одно я з тими людьми, які зі мною розмовляють російською, я розмовляю російською. Подобається це комусь чи не подобається, мені все одно. Я хочу жити і я не хочу, щоб в мене дах з'їхав повністю. Зараз дуже тяжкий час, вибачайте. Ну, то отак, друзі. Коротше говоря, так, сиркова маса до діла. тридцять чотири дев'яносто в А Т Б скидка, знижка, взяла її. Е, так, далі, пиріжок із сиром. Я все люблю з сиром, дванадцять сімдесят. Так, далі, печиво двадцять один п'ятдесят, рошеновське, обожнюю його. Дуже класне, то воно мені, коротше... Е, а, насіння квітів, друзі. Оце хочу останній раз купила отакі майорці. У минулому році купляла двадцять пачок, жодна насінина не зійшла. В цьому році взяла п'ять упаковочок, просили мене випробувати. То буду випробувати. Ну, зійде, зійде, не зійде, не зійде. Чорнобривці класні у них, зелень уся класна. Е, цей, ще щось, редиска у них класна. Е, все остальне... Ні. Особливо огірки, друзі, навіть ну, не викидайте гроші. Ліпше купити нормальні огірочки і все буде добре у вас. А, друзі, кавовий напій. Оце, ось, о, цілу купу набрала. Обожнюю його. Ось, о. Тут ще додаток шоколаду, такий присипочка. Е, він на акції досі в А Т Б по дев'ять двадцять. То я оце багатенько так набрала. І, друзі, тридцять п'ять з копійками. Ой, тридцять, тридцять п'ять дев'яносто. Отака січка рисова. Купила я це, я собачкам варю. Отаку січку кидаю. Е, або там голови, або, е, ну, що є, що є, друзі, для собачок купую. Варю спочатку, потім туди додаю рис, гречку і пшеничну крупу. Оце, тут, туди-сюди, трохи того, трохи того, і такого я годую. І своїх, і безхатніх. І сухий корм, і вологий корм покупаю, в общем, купую. Ну, в общем, в общем, ну, якось так. Так, ти, чудо моє, чуть на тебе не наступила. От, господі.
От чудики мої. То, коротше говоря, оце, оце отакі у мене.